Зест Сліп Ретард. Твій сон.
У ході цієї зустрічі з журналістами Трамп коментував і питання України, питання війни Росії проти України, і перемовини в Саудівській Аравії. Послухаймо, що він сказав із цього приводу.
Україна, припинення вогню. Про це домовилися нещодавно. Тепер нам треба їхати до Росії. І, сподіваюся, президент Путін також погодиться на це. І ми зможемо розпочати цей візит. Ми можемо припинити цю жахливу війну, де щотижня помирають 2, 3, а то й 4 тисячі солдатів. Я отримую звіти, і це не американські солдати, це українські та російські солдати. Але людей вбивають і за межами цих дій. Людей вбивають у містах, коли все вибухає по всьому місту, і ми хочемо, щоб ця війна закінчилася. Я думаю, що є велика різниця між попереднім візитом до Овального кабінету, який ви бачили, і це результат повне припинення вогню. Україна погодилася на це, і, сподіваюся, Росія погодиться на це. Ми збираємося зустрітися з ними сьогодні, завтра, і, сподіваюся, нам вдасться укласти угоду. Але я вважаю, що припинення вогню дуже важливе. Якщо ми зможемо змусити Росію до цього, це буде чудово. Якщо не зможемо, ми просто продовжимо воювати, і люди будуть гинути. Багато людей.
Ось так, зможемо переконати Росію примусити припинити вогонь, це буде чудово. Не зможемо, війна продовжиться. Але важливо, що Сполучені Штати вже відновили оборонну підтримку для України і передачу розвідданих, і озброєння, очевидно, знову піде. Є вже підтвердження з боку української влади, що процеси запущено. Це вже негайний, миттєвий, дуже позитивний результат вчорашньої зустрічі в Саудівській Аравії. Ну, а також президента Зеленського Трамп знову запросив до Білого дому. Вчора Трамп повідомив, що хотів би знову побачити Зеленського в Білому домі і підписати з ним угоду. Отже, в принципі, ситуацію відіграли назад до попередніх позицій. Ну і нарешті сподіваємося, що буде конструктив і буде результат такої зустрічі теж на користь України. Стосовно ж Путіна, Трамп заявив, що збирається поспілкуватися з ним ще цього тижня, і це буде щось більше, аніж телефонна розмова, можливо, спілкування по відеозв'язку. Також плануються сьогодні або завтра зустрічі делегацій Сполучених Штатів і Росії. Вчора Трамп перед Білим домом купував автомобіль Тесла привселюдно і разом із Ілоном Маском влаштував такий автосалон Тесли у себе на подвір'ї Білого дому. Гостинний господар цієї резиденції президентської справді вирішив підіграти своєму другові Ілону Маску в умовах кризи економічної Дональд Трамп, кризи, яку сам він і спричинив своїми тарифними війнами, діями, необережними висловлюваннями, агресивними висловлюваннями проти сусідів.
І от ця вся вистава із Теслою виглядала доволі таки комічно. Трамп, власне, навіть посидів трохи в одному із автомобілів, заявив кілька разів, який він красивий, все тут таке комп'ютерне, дивувався Трамп. До тест-драйву не дійшло, бо Трамп сказав, що секретна служба охорони просто здуріє, якщо він спробує прокататися на авто і відійде від протоколів безпеки. Він заявив, що випише чек Маскові за це авто і залишить його в Білому домі для користування персоналу. Така от рекламна акція відбулася. Невідомо, чи вона допоможе реанімувати становище Тесли на ринку після катастрофічного падіння акцій за останній час і падіння попиту на ці автомобілі у різних країнах. Сам Маск і його бізнес втратили більше 130 мільярдів капіталізації за останній період, і це пов'язано саме з політикою адміністрації Трампа, діями самого Маска.